У Луцьку ремонтують двори біля будинків на проспекті Відродження двадцять вісім, двадцять вісім А, тридцять і Писаревського чотири, розповів Суспільному майстер Анатолій Оніщук. Показує план робіт.
Тут буде парковка для автомобілів, це дитячий майданчик, тут буде якісь лавочки поставлять, буде дорожка до них з підходами на вибивання ковриків.
Який стан двору був до ремонту, розповідає місцева жителька Валентина Ярощук.
З коляскою з'їжджати, ну, ми ламали колеса. Але надіємося, що дуже скоро зроблять ремонт і буде де бігати, щоб не побити носа дитині.
Я тут живу з вісімдесят восьмого року. Ремонтів у нас тут не було ніяких.
Я тут поламала ногу, сусідка поламала руку, все це було.
Думаємо, що на часі, надіємось на перемогу, так що думаємо, що буде все добре.
Дорогу розширюватимуть, щоб місцеві жителі могли ставити свої автівки. Для цього кілька дерев у дворі зрізали, каже майстер Дмитро Шафранюк.
Зараз от гіляки нарізали вчора, допустимо. Сьогодні дробимо. Було багато берез. Десь сім берез ми зрізали. Тобто такі ось як ці от.
У дворі вкладатимуть бруківку, біля будинків будуть клумби, розповідає майстер Анатолій Олійник.
Демонтовується перебрик, вкладається бруківка на, на проїжджу частину, вкладається бруківка на тротуари, ставимо перебрик. Люди тут ставляться з розумінням. От якщо ми попередили і порозвішували таблички, що, наприклад, з восьмої і до сьомої машини не ставити, люди ставляться з порозумінням, всі виїхали, от ми приїжджаємо, вже машин нема. З ними приємно <laughs> співпрацювати.
Майстер каже, планують завершити роботи орієнтовно впродовж трьох місяців. Скільки дворів цього року планують відремонтувати, скільки грошей з міського бюджету на це витрачатимуть, за такою інформацією Суспільне звернулося до керівника департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка. Впродовж дня він відхиляв телефонні дзвінки. Цю інформацію озвучимо у наступних ефірах. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.